Прийду назустріч, заскучав я за вами, бо хочу бути серед вас, так одиноко, коли самі. Коли ти сам себе так некомфортно почуваєш, іди до друзів чи запроси до себе, так ти собі і їм допомагаєш. Відчую ваші душі я, відкрию вам свою. Нас негаразди не зігнуть, а тільки загартують. Нам часом так не вистачає розмови по душам, самотність дуже нас карає. Ви, друзі мої, я друг вам. Не віддамося лиха чварам, в порохівницях порох є, гуртом ми є велика сила, яку ніхто не розіб'є. Нас час відмітив сивиною, і вже не гострий дуже зір, життєвий досвід наш великий, любому фору дасть повір. Та ми не падаємо духом, не закриваємо в вікнах ставні, свій погляд маєм на майбутнє, ми не старі, ми трохи давні.